Фінал у вазі до 80 кілограмів Іван Янковський з Одеси проти Станіслава Солопко з Києва. Рахунок, бачимо, відразу стає 2-0 на користь борця з Одеси. І нагадаю, що Іван Янковський, він був бронзовим призером чемпіонату Європи серед борців віком до 15 років цього року. Був чемпіоном України серед борців до 13 років, сильний борець. З пелюшок тренується під керівництвом Віктора Сінявського, який йому і секундує. І ось зараз поєдинок за звання чемпіона. Хороший підворот! Дотягнути! Але бачимо, не підбив тазом і кидок не пройшов. А захід був дуже непоганий. Вже, мені здалося, зараз просто на 4 бали має відбутися дія. Але прийом, як ви бачили, зреагував Солопко. Знову заходять в хрест, шукає захват, розриває захват, підворот робить знову Янковський і скорочує розрив Солопко. 2-1. 80 кілограмів. Поєдинок за звання чемпіона України серед кадетів Мукачева. 2-1 і хвилина залишається до закінчення першого періоду. Євген Петров, суддя національної категорії із Ужгорода, обслуговує цей поєдинок. Підворот робить Солопко, але не було захвату. Знову якось сумбурно діє. І тут просто віддає 2 бали. Ви все бачили. Віддав просто спину, забіг легко назад Янковський, з'єднався і просто прибив Солопка донизу. 4-1. 40 секунд залишається до закінчення першого періоду. Янковський перемагає. Заключні ще 30 секунд, ще 30 секунд до закінчення треба попрацювати, треба попрацювати і не зупинятися. 20 секунд, все менше часу. Ну, заходить захват. Провести дію потрібно Солопку. Бал він тут здобуває. І знову скорочує розрив. Але цього недостатньо. 17 секунд до закінчення першого періоду. Потрібна дія. Увірватися в корпус, але це, мабуть, не так просто зробити. Янковський до цього готовий. Він на поготові. Заключні секунди. І свисток розводить борців по кутах. 4-2 після першого періоду на користь Івана Янковського з Одеси. Підопічний Віктора Сінявського попереду.
Прийомів бракує і не вистачає справді кидків. Чекаємо на красиву боротьбу. Але і Янковський, і Солопко не бажають поступатися і не хочуть помилятись. Іде вперед, захват! Ну, молодець! З'єднався зараз, перехоплює захват Солопко. Буде дія, ні? Якось невпевнено робить той підворот. Там розірвався захват, на жаль, немає оператора. Ви бачите, за край виходять, просто наведений об'єктив на килим. 4-3. Дуже, дуже хоче здобути перемогу в цьому поєдинку Солопко. Він скорочує розрив. Все ще є час, ще достатньо є часу, але потрібно зробити кидок. Знову хрест. Ну, кидок! І накривання проводить Іван Янковський. Не пройшов кидок у виконанні Станіслава Солопко, борця із Києва. Помиляється, він падає на спину. Чомусь саме цей фрагмент нагадав мені фінальну сутичку Михайла Вишневецького, нашого важковаговика на чемпіонаті світу в фіналі чемпіонату світу Ю-23 проти борця з Туреччини. Так само намагався Михайло провести кидок і от теж помилився і пройшло накривання. Щоправда, це накривання коштувало харків'янину золота. В даному разі Солопко ще продовжує боротьбу 6-3. Далі, далі, потрібен захват і атака. Достойно змагається Іван Янковський, він іде вперед, він підтискає, він практично тримає перевагу. Хрест, хрест, здалеку шукає хрест Солопко. Золото вислизає із рук борця із Києва, представника спортивного інтернату імені Івана Максимовича Піддубного. 37 секунд до закінчення. Що буде робити Солопко? Треба ризикувати. Він знову заходить в хрест. Подивіться, і легко розриває захват Янковський, забиває руки знизу. Ну його завдання зараз вистояти і не помилитися. Він з цим завданням легко справляється. Контролює центр, йде вперед, підтискає далі, далі, далі. Заключні секунди. Як важливо зараз знайти в собі сили і провести атаку. Затягнути до кінця! Розривається захват. Хороший захват тримав Солопко, але атака не проходить. Янковський вистояв. 10 секунд до закінчення і рахунок 6-3.
Навряд чи щось зможе змінитися за ці 10 секунд. Просто немає захвату, не треба падати, Станіславе. Ми розуміємо бажання борця вирвати перемогу, але складно вирвати перемогу, коли часу не залишається. Отже, Іван Янковський стає чемпіоном України серед кадетів Мукачева у вазі до 80 кг. Вітаємо Одесу, вітаємо Віктора Сінявського, Олександра Горобавана і вітаємо чемпіона. Браво, Іване, так тримати, тільки вперед.